Шановні колеги, сьогодні відбувається засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, духовності, спорту, туризму та соціальної політики населення. На розгляд сесії Мостиської міської ради було звернення від гуманітарного управління Мостиської міської ради, і відповідно нам треба перед сесією розглянути п'ять питань, які були ініційовані даним управлінням. Перше питання про затвердження проекту рішення про припинення діяльності шляхом ліквідації Зарічанської, ой, не Початкової школи Мостиської міської ради Львівської області.
Початкової.
Прошу, пані Надю.
Дякую. Станом на 1 вересня 2025 року функціонування Зарічанського закладу початкової школи призупинено у зв'язку з тим, що не було кількості дітей. У Заріччі на 1 липня 16 дітей, вони всі перейшли у Берегівську гімназію. Тому, відповідно до 32 статті Закону про повну загальну середню освіту, ми не могли зразу закрити заклад освіти, ми його призупинили у зв'язку з відсутністю здобувачів освіти і просимо підтримати проєкт рішення про затвердження проєкту рішення Мостиської міської ради про припинення діяльності шляхом ліквідації Зарічанської початкової школи Мостиської міської ради через рік, це буде з листопада місяця 2026 року. Будемо бачити, бо сьогодні. А, жовтня, так, так, я вже жовтня живу. З жовтня місяця, так.
Чи є запитання до доповідачки? Якщо немає, прошу депутаток проголосувати. Дякую. Наступне питання про припинення діяльності шляхом ліквідації Нагірянського закладу дошкільної освіти з короткотривалим режимом роботи Мостиської міської ради Львівської області.
Дякую. Нагірянський заклад дошкільної освіти з короткотривалим режимом роботи вже другий рік не має вихованців, тому просимо його закрити шляхом ліквідації у зв'язку з відсутності дітей.
Чи є запитання? Якщо немає, прошу проголосувати. Наступне питання про припинення діяльності шляхом ліквідації Чишківського закладу дошкільної освіти з короткотривалим режимом роботи Мостиської міської ради Львівської області.
Станом на 1 вересня 2025 року також не було вихованців у Чишківському закладі дошкільної освіти з короткотривалим режимом роботи, тому просимо не призупинити, а
Припинити.
Припинити діяльність шляхом ліквідації цього закладу.
Прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання теж за ініціативи гуманітарного управління про внесення змін до рішення міської ради Від 23.10.24 року про затвердження структури загальної чисельності апарату виконавчих органів та установ Мостиської міської ради на 2025 рік.
Так, у зв'язку з тим, що у нас була реорганізація дошкільної освіти, у нас приєднаний заклад дошкільної освіти Крокеницький до закладу загальної середньої освіти, призупинення Зарічанського закладу загальної середньої освіти, у нас вивільнено 17 ставок у закладі загальної середньої освіти, але додалось декілька ставок у закладі дошкільної освіти у зв'язку із законом про дошкільну освіту. Тому прийшли зміни у штатний розпис, прошу підтримати ті зміни.
Сумарно зменшення на 17,4, якщо я не помиляюсь.
17,4 ставки, так. Сумарне зменшення.
Прошу підтримати. Дякую. І питання про внесення змін до програми проведення культурно-масових заходів на території Мостиської міської ради на 25-26 роки.
Так, просимо внести зміни у частині, не було прописано виготовлення декорацій і організація святкувань з нагоди 160-річчя відзначення митрополита Андрея Шептицького. Ми внесли зміни, це буде якраз жовтень-листопад місяць. Просимо підтримати, щоб використати програму повністю.
Прошу підтримати. Дякую. Дякую. Тоді всі п'ять питань, ініційовані гуманітарним управлінням, йдуть на розгляд сесії Мостиської міської ради. Дякую всім.